двадцять шостого квітня виповнюється двадцять дев'ять років з часу вибуху четвертого енергоблоку на Чорнобильській атомній електростанції. Найбільша техногенна катастрофа двадцятого століття за ці роки забрала тисячі життів українців. В Івано-Франківському центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери уроки історії слухали учні шкіл номер одинадцять та двадцять чотири.
шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року переселенці з Чорнобильської зони та ліквідатори аварії створили в Івано-Франківську першу в Україні громадську організацію потерпілих від мирного атома. За прикладом прикарпатців, подібні об'єднання були створені в різних регіонах України. На державному рівні через рік, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, була створена громадська організація «Союз Чорнобиль Україна». Ще через п'ять років запрацював Міжнародний фонд «Допомога дітям Чорнобиля».
Я щаслива тим, що ми планували і мріяли про те, що в нас буде велика родина, велика дружна сім'я дітей і батьків. Щось вдалося, щось не вдалося. З дітьми ми дійсно раді, і матері, які тут є, і ті, яких нема, за те, що у нас був створений гарний колектив дітей, який міг вирішувати різні питання, які, куди цих дітей ми могли вести в любе місце і бути впевнені в тому, що в нас все буде гаразд.
Про історію чорнобильського руху на Прикарпатті розповідає фотовиставка, розгорнена в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. Учням загальноосвітніх шкіл номер одинадцять та двадцять чотири міста Івано-Франківська цікаво ознайомитися з фактами, які для них вже стали історією, поспілкуватися з вдовами ліквідаторів аварії, почути розповідь очевидців про пекельний мирний атом.